Взяли ребенка трех лет, мальчик, мальчик, мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт, эксперт, эксперт.
Русскій фейк.
Стукіт з дна.
Даємо відсіч ворожим маніпуляціям, націленим на нашу свідомість. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Україна – це не єдина країна, яка стикнулася з масованою дезінформацією під час війни. У відносно недалекій історії людства є схожі приклади, а значить, із цих прикладів ми можемо винести певні уроки для нас. Один із таких прикладів – це хорватська війна за незалежність дев'яносто першого — дев'яносто п'ятого років минулого століття. Технології дезінформації Сербії проти хорватів, тип фейків і навіть сюжети є дуже схожими на ті, які вигадує і застосовує Росія у сьогоднішній війні проти України, каже Наталія Іщенко, редакторка видання «Балканський оглядач». І з нею ми сьогодні поговоримо про хорватський досвід війни, що супроводжувалася інформаційною агресією. Наталія Іщенко, українська журналістка і редакторка видання «Балканський оглядач», простежила паралелі між російською дезінформацією під час війни з Україною і сербською дезінформацією під час війни Хорватії за незалежність, яка відбулася тридцять років тому. Нагадаю, що незалежні Хорватія і Україна майже ровесниці. Понад дев'яносто відсотків хорватів на початку тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року підтримали проголошення незалежності країни на референдумі. За таким проголошенням послідувала війна із тодішньою Югославією і її просербськими сателітами, а також втрата і повернення територій і врешті становлення сучасної Хорватії, члена НАТО і Євросоюзу. Яку роль зіграла інформаційна складова у цій війні? Про це розповіла Наталія Іщенко у своїй статті «Хорватський досвід інформаційної війни. Спростування ворожих фейків як фактор перемоги». А більше деталей вона розповіла нам наживо.
Треба, напевно, почати з того, що якраз стаття, яка вийшла на проєкті StopFake, була написана після конференції, яку ми провели разом з Хорватським державним центром дослідження війни, меморіально-документальний центр, який якраз досліджує війну як історичну подію на підставі всіх документів, фактів і збирає, аналізує всі ці матеріали. Якраз ми з ними говорили про те, як відбувається війна в інформаційній площині. Що саме робили агресори проти країни і як країна захищалася.
І якщо технології зрозуміло, що приблизно однакові, ми очікувано почули, що головне – це спростування фейків. Але для нас було дещо несподівано, що вони, власне, говорили, що це є основне завдання держави. Спростування фейків. Вони весь час на цьому наголошували, вони весь час до цього поверталися. Коли ми задавали питання, а все ж таки, що треба, в чому секрет, вони все одно говорили про необхідність спростування фейків. Причому це не йдеться про якусь роботу окремих журналістських спільнот чи громадських активістів. Ні, це йдеться про системну роботу всіх державних інституцій, насамперед на міжнародному рівні. Тому що вони з перших буквально днів війни вони зіткнулися з тим, що проти них працює фабрика фейків і дезінформація, яка орієнтується якраз на світ, і вона продукує для світу просто безліч якихось, здавалося б, безумних фейків, але які заходять, те, що називається, міжнародній спільноті. Ми коли оце все почули, дослідили, задавали уточнюючі питання, ми були шоковані тим, що наскільки технології дезінформації, тип фейків, навіть сюжети є дотичними до українських. Таке враження, що штаб, який готував агресію Югославської Сербії проти Хорватії, креативний, так би мовити, штаб, гібридної саме складової війни, не військової, а саме інформаційної, там пропагандистської, що цей штаб нікуди не пішов, він продовжував працювати, і саме ці заготовки, так би мовити, вони дістали, коли почалася агресія проти України.
Отут є сенс зупинитися детальніше і поговорити про те, які ж наративи поширювали югославські серби і які паралелі ми можемо провести із сьогоднішніми діями Росії.
Перше і головне обвинувачення було в бік хорватів і моральна, так би мовити, мобілізація всіх сербів, щоб вони йшли на війну проти хорватів, були готові воювати. Це була історія про те, що незалежність Хорватії дорівнює приходу до влади фашистів, що хорвати відроджують буквально фашистську державу.
Угу.
І незважаючи на те, що при владі в Хорватії президент Тужман – це людина, яка взагалі-то під час війни воювала в партизанському загоні. Здавалося б, ну це ж абсурд. Ні. Почали говорити про фашизм в Хорватії не тільки для своєї аудиторії сербів, а на світовому рівні теж, для того, щоб незалежність Хорватії як ідею, щоб її не підтримували. Це перше. Друге – це фейки стосовно вбивства дітей. Ви знаєте, що такою першою метою загарбників було місто Вуковар. Коли вже Вуковар пав, То у всьому світі почала транслюватися інформація про те, що коли сербські війська зайшли в цей регіон, то вони нібито виявили, що в початковій школі вбито сорок маленьких малюків. І що хорвати таке зробили, вбивши сорок сербських дітей. І цю інформацію передало, на секундочку, агентство «Рейтер». І почали транслювати міжнародні поважні медіа, в тому числі там незалежні мовники, британські, там інші. Через буквально кілька годин Рейтер спростував цю інформацію, звільнив цього кореспондента, тому що виявилося так, що ця новина робилася бюро Рейтер, яке працювало в Белграді. І сербський керівник цього офісу, він розповсюдив новину, яку переказав журналіст, який був на місці. Він, насправді, був фотографом. Але коли його потім запитали, де докази, він сказав, що мені не далі фотографувати. Тобто без жодного доказу новина моментально за кілька годин була розповсюджена по всьому світу.
Вау.
А чому так сталося? Потім от аналізували, і цей кейс розглядався навіть в Гаагському трибуналі як приклад військової пропаганди. І з'ясувалося, що якраз коли вони запускали, агресор сербський, югославсько-сербський, запускав цю новину про розп'ятих сорок малюків, в цей же час парамілітарне з'єднання разом з югославською армією вбивали пацієнтів Вуковарської лікарні. Це жахливий воєнний злочин, який теж був темою розгляду Гаазького трибуналу. І якраз коли агресор зрозумів, що буде відбуватися якісь військові злочини з їхнього боку, вони запустили цю інформацію, щоб на випередження, щоб виправдати себе, так би мовити, щоб змістити інформаційний фон взагалі, і щоб світ про Вуковар знав те, що там хорвати когось вбили, а не те, що там серби вбивають поранених і хворих пацієнтів в лікарні.
На випередження, по суті.
Там жахлива взагалі історія. Розумієте, і ми це все послухали і зрозуміли, що світ, в принципі, не зробив висновків з тої війни, і саме тому став можливий розп'ятий хлопчик в Україні.
Схожа історія і методи обстріли лікарень теж схожі насправді. І щодо висновків, які би мав світ зробити висновки.
Дуже багато висновків. По-перше, треба перевіряти інформацію з незалежних джерел. Навіть міжнародні медіа, якщо вони працюють з одного боку конфлікту, не можуть бути неупереджені. Треба ще мати на увазі, що тоді в зоні бойових дій не працювали міжнародні журналісти. Але вони довіряли своїм контактам на місцевому рівні, і якщо їх колеги сербські говорили, що таке там сталося, то вони їм вірили.
Як довго дуже вірили міжнародна спільнота і досі залишається, вони продовжують вірити, так би мовити, російським журналістам. Ви ж знаєте ці історії, коли на рівних збиралися українські журналісти і російські пропагандисти, які теж маркувалися як журналісти і подавалися вони як рівноцінні учасники діалогу. Але це неможливо так робити. Коли агресор використовує свої медіа як частину взагалі військових дій, то треба все ж таки якісь інші визначення придумувати, я не знаю, для медіа і ті, хто там працює, якщо це саме пропагандистська машина агресора.
Бачимо, що паралелей можна провести чимало між цими двома війнами. Ну, а кожен з нас може і має добирати ретельніше, з яких джерел черпає інформацію і будь-яку інформацію, особливо перед тим, як її поширити, перевіряти на достовірність. Нагадаю, ми слухали думки Наталії Іщенко, редакторки видання «Балканський оглядач». Ну а з вами був Вадим Міський. До зустрічі.
Русскій фейк.
Стукіт з дна.
Даємо відсіч ворожим маніпуляціям, націленим на нашу свідомість. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.